Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас огляд каталогу на квітень місяць 2023 року. Подивіться, яка патріотична, неймовірна обкладинка. Дуже гарний каталог, дуже гарно зробили. І на наступній сторіночці можна побачити, що компанія Фармасі весь час, що у нас йде війна в Україні, допомагає нашим захисникам, нашим бійцям, підтримує, робить неймовірні програми та підтримки для консультантів та для клієнтів. З кожного замовлення компанія Фармасі пропонує задонатити 5 гривень на допомогу ЗСУ, а також зараз відправляє величезні круті посилки у вигляді тестерів найтоповіших продуктів для наших хлопців. Це гель з паприкою, гелі з календулою, шампуні, гелі для душу, зубні пасти, тобто все-все, що необхідне. І ось яка новиночка буде в квітні. Аромат називається «Незламна». А, дівчатка, я вам скажу, що це за аромат. Це Сіньора Аметист, всім знайомий аромат, всіми любимий, але в новому дизайні. І у квітні буде неймовірна акція. Купуй один аромат, а отримуй два. Вартість аромату 299 гривень. Тобто, купуючи у квітні їх, ми їх беремо по 150 гривень та ще й 25% знижка консультанта. Уявляєте? Дивимося на акційні пропозиції квітня. Лосьйон парфумований для тіла Гера 89 гривень. Гель для брів 149 гривень, фіксатор макіяжу 119. Так, це в нас крем, лосьйон сонцезахисний з SPF 50, вартість 249 гривень. Економія 90 гривень і зубна паста, дуже класна, з місваком по 79 гривень. О, дівчатка, сироватка СОС знову на акції, знижка 50 гривень. Ще одна сторіночка акційних товарів. Крем для депіляції 149 гривень. Серветки вологі для інтимної гігієни 89 гривень. Мої улюблені кремики-малишки 49 гривень. І масочки для волосся, об'єм 30 мл і вартість їх буде 39 гривень. Економія аж 20 гривень, дуже класно.
Далі ще купа-купа акційних пропозицій. Боже, це щось неймовірне. Дивіться, ополіскувач для ротової порожнини по 127 гривень. А, знижка 20% на всі товари Smart Life. 20%! Клас! Знижка на дезодорант для взуття, універсальний спрей від неприємних запахів, гель для прочистки труб 111 гривень всього лиш. Гель по своїй дії мені нагадує крот. Знаєте, да, такий засіб для прочистки труб. Ось наш засіб від Smart Life, дуже-дуже на нього схожий по дії. Далі засіб для виведення плям 79 гривень. Клас! Засіб від нагару 127 гривень, порошок новиночка 119. Ого, які знижки! І, до речі, не забувайте, що лінійка Smart Life виготовлена саме в Україні на замовлення компанії Фармасі. Патчі під очі по 31 гривні. Лак для волосся 175 гривень. Лак для волосся також виготовлений в Україні. Наступна акція. Знижка 20% на праймер основу під макіяж та крем для стробінгу за умови придбання CC або BB крему. Наші засоби для макіяжу – консилер та тональний крем з ефектом фотофільтру. Дуже широкий спектр відтінків. Матуючий крем для обличчя Stay Matte 239 гривень. І не забувайте, що в нас є запечена порцелянова пудра. Дивіться, зверніть увагу, в двох відтінках по 569 гривень. А також хайлайтер. Можна його купити в палеточці, а можна окремо. BB-пудра та прозора пудра по 259 гривень. До речі, матуюча прозора пудра, вона білого кольору, але на обличчі вона прозора, її не видно, тож не хвилюйтеся. Наші палеточки неймовірні, неймовірної якості по 449 гривень. На любий смак, на будь-який смак, палеточка 3 в одному для обличчя, для макіяжу, а також палетка хайлайтерів. І ще одна палеточка новинка, уявляєте? Подивіться, які круті відтінки. 399 гривень і 4 відтінки в наборі.
Палетка Троянда Дюн, а також піски пустелі по 499 гривень, 9 відтінків, а також дзеркальце в наборі. Кремові тіні для повік по 199 гривень. І не забувайте про праймер для макіяжу, для повік 189 гривень. Коли ви наносите тіні на праймер, вони не скочуються, не осипаються і мають дуже яскравий відтінок. Рідкі тіні для повік 239 гривень, дуже зручні у використанні, дуже легко їх наносити і робити собі неймовірний макіяж. Олівці для очей по 129 гривень і водостійкі олівці для очей 299 гривень. Палітра невеличка, але кожен олівець має свою магію і свій неймовірний відтінок. Топ продажів туш для вій Zen. Вартість 199 гривень, вона досить великого об'єму. Туш Limitless 329 гривень і наша подвійна туш, яка дає і довжину, і об'єм віям 259 гривень. У кожної туші чорний відтінок. І, до речі, туш Limitless вона є з капіксилом, тобто не тільки фарбує наші вії, а ще й зміцнює. Сироватка для вій та брів 399 гривень. Зверніть увагу, що гель для брів буде у квітні по акції 149 гривень. Віск для брів 299 гривень. Поки що його немає в наявності, цікаво, чи завезуть до квітня. Губна помада зволожуюча True Color 139 гривень і дуже багато відтінків в наявності. Але не забувайте, що відтінки в каталозі не співпадають з реальністю, тож завжди перед покупкою запитуйте у свого наставника свотчі. Матова BB-помада 179 гривень і 6 відтінків в наявності. Рідка матова помада 219 гривень. Дуже класна, вона неймовірна. Топ продажів саме у мене це 01 номер, універсальний, який підходить і на повсякденний макіяж, і на вечірній. Можна на вечірку його нанести на губки або ж на роботу. Тобто максимально універсальний відтінок і дуже-дуже гарний. Помада Elite, також матова, але у неї трішки інші відтінки, 219 гривень, і вона потрошечку, на жаль, виводиться з асортименту. Тож встигніть купити собі улюблений відтінок. Лакові блиски для губ 229 гривень. Вони не липкі, І напівпрозорі. Тобто ви можете змінювати колір блиску за рахунок того, що наносите на губи свій улюблений олівець для губ. Ось ці блиски-топери, на жаль, знімаються з асортименту і вже не всі відтінки є в наявності по 299 гривень. Якщо, дівчатка, встигаєте, замовляйте собі те, що залишилось в наявності, тому що блиски дійсно неймовірні, неймовірної якості, пензлик дуже зручний, пухкенький, м'якенький. Бальзам для губ 149 гривень, економія 40 гривень. Олівці для губ, вартість 129 гривень, їх також виводять з асортименту. Тож, якщо у вас є якийсь улюблений олівчик, дуже раджу купити пару штук для того, щоб був у вас запас. Набори пензликів для макіяжу. Також є дуже гарні зручні щіточки для нанесення контурінгу та тону. 329 гривень і поменша щіточка по 299 гривень. Мій улюблений гребінець для волосся. У березні його немає поки що в наявності, сподіваюся, що у квітні завезуть. Нова парфумована вода Signature 999 гривень. І можна ще до неї купити лосьйон парфумований для тіла 199 гривень та парфумовану свічку 399 гривень. Насправді, якщо брати свічку зі знижкою консультанта, вона виходить по дуже гарній вартості. В принципі, такі свічки так і коштують 300-350 гривень. Тож порадуйте себе, дівчатка. Так, ще парфумовані води Гера, Sensational, Рейна. Дуже теплий, дуже приємний, насичений та глибокий аромат. Обожнюю його. І я так дивлюсь, що парфумовану воду Фернью також виводять з асортименту. Парфумований набір His Power і Her Passion по 549 гривень, кожен аромат. Але ці аромати дійсно легенькі, не важкі, приємні, мають такі фруктово-цитрусові нотки, дуже життєрадісні і дуже приємні. На літо, на весну підходять. Парфумована вода для чоловіків Баолі має морський озоновий аромат. Вартість 599 гривень. І парфумована вода Shootersman 589 гривень має Такий солодкуватий, трішки горіховий аромат, але дуже-дуже популярна серед чоловіків. Наші маленькі аромати по 50 мл, вартість 249 гривень. Парфумовані лосьйони для тіла, а також бальзами після гоління для чоловіків по 109 гривень. І на парфумований лосьйон для тіла Гера у квітні буде знижка 20 гривень, тобто можна буде купити його за 89 гривень. Дезодоранти для чоловіків та для жінок по 139 гривень. Є у формі роликового дезодоранту, є у вигляді спрею. Тож обирайте собі свій улюблений варіант. Наші спреї для волосся та тіла Краш і Лямур 189 гривень. Антисептики для рук у вигляді спрею 169 гривень і просто в бутилочці 179 гривень. Знову виводиться з асортименту. Боже, дівчата! О, ура, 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 ура! Акція на дифузори для оселі. Якщо брати по одному, то дифузор коштує 349 гривень. Якщо брати парочку, то це буде 600 гривень. Дуже гарна економія. 98 гривень, чудово. Натуральне мило з перлинами 99 гривень, воно досить великого об'єму, 125 грамів. Плюс робить шкіру шовковистою, приємною, ніжною і має такий легенький, приємний аромат. Бальзами зволожуючі для губ, рук, нігтів 89 гривень. Маленькі ароматні креми для рук, об'єм 30 мл. І стара колекція буде на акції по 49 гривень, нова колекція по 79 гривень. Кожен крем має свій неповторний аромат. Дівчата, яка акція? Ви що? Шампуні Botanix, а також гелі для душу Botanix. Купуєш один, а другий в подарунок. Ви уявляєте? Це по 75-80 гривень, а об'єм 500 мл, об'єм просто величезний. Набір «Морська насолода» 319 гривень. До неї входить шампунь, гель для душу та лосьйон для тіла. Ця серія має ніжний, невагомий аромат і навіть найвибагливіші клієнти залишаються задоволеними. Така ж акція і на оливкову серію 319 гривень за набір, до якого входить шампунь, Гель для душу та лосьйон для тіла. Також окремо можна купити кондиціонер для волосся за 109 гривень. Ще одна неймовірна акція. Боже, що ж це за такий неймовірний каталог? <laughs> Купуєте дві піни для ванни і третю отримуєте в подарунок. Не забувайте про нашу лімітовану серію з мигдалем, до якої входить гель для душу, лосьйон для тіла та олійка для тіла. Чоловіча серія 399 гривень за набір. До набору входить шампунь для волосся, піна для бриття та бальзам після гоління. Також в лінійці представлені масло олійка для бороди, віск для волосся та крем для обличчя. Зубна паста Єврофреш по 99 гривень повна вартість, а у квітні буде коштувати 79 гривень. Кератинова серія у квітні буде без акції, але пам'ятайте, що в березні на неї досить таки класна акція, дуже гарна пропозиція. Ця серія підходить для сухого пошкодженого волосся, для жорсткого. Фарба для волосся також бачу, що знімається з асортименту. Я так розумію, у нас ще одна новиночка – засоби для волосся. І одразу акція на них 599 гривень за набір. До набору входить відновлюючий шампунь для волосся, маска для волосся, а також кондиціонер для інтенсивного догляду. Вау, на новинку еліксир буде знижка 30%. Купуй на 15 балів будь-яких продуктів та отримуй знижку 30% на мультифункціональний еліксир. От такої. <laughs> А я в березні вже купила собі новинку, бо дуже хочеться протестувати і подивитися, що це. До речі, цей еліксир підходить і для тіла, і для волосся, і для обличчя. Ефірні олійки, вони в нас є натуральні, і кожна олійка має неймовірні властивості. Заходьте на сайт та почитайте про кожну з них. Можна додавати до ванної, можна просто наливати у стаканчик з водою і щоб випаровувались. Можна наносити на шкіру. Не забуваємо, що з квітня місяця сонечко починає гарненько припікати і треба захищати нашу шкіру від шкідливих промінчиків сонця. Тож не пошкодуйте грошей та купіть собі захист. Серія з алоє у квітні без акцій. Ця серія є зволожуючою, вона дуже гарно зволожує, захищає шкіру, напитує і дає їй дуже гарний колір.
Серія для сухого типу обличчя для віку старше 20 років. До неї входить гель для вмивання, сироватка, крем під очі та крем для обличчя. Лінійка для проблемної, жирної та комбінованої шкіри. Це топ-продаж у мене, тож рекомендую придивитися. Якщо у вас є якісь проблеми на обличчі, раджу її купити. Для віку 12+. До набору входить гель для вмивання, тонік, сироватка та крем для обличчя. Серія для сухої та чутливої шкіри 15+ з календулою. Дуже гарний асортимент, гель для вмивання, тонік, сироватка, крем для обличчя та супер неймовірний крем-бальзам з календулою, який підходить і для обличчя, і для шкіри губ, для шкіри рук. Лінійка з чайним деревом для жирної та комбінованої шкіри, для віку старше 15 років. Гель для вмивання, тонік, крем для обличчя та бальзам-крем. А також є чудова сироватка СОС, яка наноситься локально на прищик і присушує його. Також буде на неї знижка у квітні 149 гривень вартість. Серія для пігментованої шкіри. Вона освітлює шкіру, робить її сяючою, здоровою на вигляд для віку старше 15 років Lumi Radiance. І в наборі представлені гель для вмивання, тонік, сироватка, крем для обличчя та крем під очі. Неймовірно потужна, шикарна серія для віку 35+. Підходить для будь-якого типу шкіри і є омолоджуючою. В складі є ретинол. І до складу набору входить гель для вмивання, есенція, тонік, сироватка для обличчя, денний та нічний креми, а також крем під очі, який має просто чудодійну дію, неймовірний. Розгладжує зморшки одразу, просто 2-3 дні помазав і видно результат помітно, дійсно помітно. Ця серія така надпотужна. Age Reversist для будь-якого типу шкіри і для віку старше 20 років. Ця лінійка, вона дуже делікатна, ніжна, приємна, м'яка в дії, а вона бореться проти перших ознак старіння, дуже гарно зволожує шкіру, напитує, доглядає і робить її шовковистою. Улюблена також моя лінійка, обожнюю її. Серія з активованим вуглем для всіх типів шкіри від чорних цяток для віку 15+, І до цієї серії входить тонік для обличчя, а також маска плівка. Серія для інтимної гігієни та для догляду за ніжками. В цю серію входить спрей для ніг, соль-пілінг і крем для загоєння п'яток. Він лікує п'ятки, якщо там є якісь мікротріщинки, загоює, а також пом'якшує шкіру на наших стопах. Вартість 159 гривень цього крему. Не забуваємо про серію для діток. Вартість набору у квітні 379 гривень. І до набору входить дитячий шампунь, дитячий спрей для легкого розчісування волосся, а також лосьйон для тіла. До речі, дівчатка, спрей дійсно дуже гарно вирівнює волосся, розплутує його і дає легке розчісування. Навіть для тих, у кого дуже довге волосся, дуже рекомендую цей спрей. Можна використовувати для віку з 3 років. Наші шикарні новинки: мус-стайлінг для волосся 289 гривень, а також спрей-стайлінг для волосся 349 гривень. Мають сильну фіксацію та в складі рослинний кератин. Сухий шампунь 219 гривень. Його наче виводять з асортимента, але ще має бути невеличка поставка в Україну, тож очікуємо. Безсульфатна лінійка для сухого та пошкодженого волосся. Зволожує його та надає блиск, свіжість та життя, <laughs> нове життя вашому волоссю. До набору входить шампунь, кондиціонер, а також масочка для волосся. Ось тут буде детальніше написано про нашу нову лінійку. Бачите, дає очищення, живлення, захист. Використовуйте всю серію комплексно, це допоможе відновити волосся ефективно, швидко та з максимальним результатом. Клас, дуже цікаво. Мені ось ці наші безсульфатні лінійки, які зараз є в наявності, дуже подобаються, аромат подобається, просто супер. Впевнена, що у цієї серії також буде класний аромат. Лінійка Reviving для регенерації пошкодженого волосся. До наборчику входить шампунь, маска та масло для волосся. Відновлює пошкоджене волосся, захищає його, робить свіжим, шовковистим і доглянутим. Ось ці лінійки в старому дизайні, їх потрошечку розпродають та будуть знімати з асортименту. Масажні гелі для тіла.
З каштаном великий об'єм 249 гривень, маленький об'єм 179 гривень. З паприкою зігріваючі засоби, великий об'єм 229 гривень і маленький 179 гривень. Оновлені варіанти по 139 гривень з паприкою та з кінським каштаном і об'єм невеличкий 150 мл. А тут у нас наші корисні коктейлі для стрункої фігури. Дівчатка, за ці 2 місяці, що вони в нас в наявності, дійсно дуже багато позитивних відгуків, результати є. Це не чарівна пігулка, яка просто зробить вас стрункою, але вона буде допомагати в цьому. Якщо ви поставите собі за мету схуднути або прибрати зайві 2-3 кілограми, іноді буває так важко їх позбавитись, то ось цей коктейль дійсно допоможе. Ви просто один прийом їжі замінюєте на коктейль. От і весь секрет. Чаї по 339 гривень є з ароматом і смаком лимону, персика, малинки, а також звичайний трав'яний чай. Мультифункціональні комплекси для чоловіків та жінок по 499 гривень. І спіруліна 399 гривень, 60 таблеток у баночці. Спіруліна взагалі має неймовірний ефект, неймовірні властивості. Вона і очищує організм, і підтримує його, і надає енергію, надає сили. Ой, вона прям неймовірно потужна, тож дуже раджу вам почитати в інтернеті, що таке спіруліна, для чого вона потрібна. Також виводить важкі метали з організму, тобто те, що ми там з заводів вдихаємо, ось це вона все виводить. Мій улюблений вітамін С у формі шипучих таблеток. 15 таблеток в упаковочці, вартість 299 гривень. І засоби для миття посуду. Великий об'єм засобу для миття посуду 500 мл, вартість 249 гривень. Також є засоби для посудомийки, набори для прибирання дому. Так, генеральна, а що ж, чим же вони тут відрізняються, щось не можу зрозуміти. Генеральне прибирання 399 гривень, входить очищувач для металевих виробів, концентрований мультифункціональний очищувач і для видалення жиру. Просто в кожному наборі різний мультифункціональний засіб.
Тобто там білі квіти, а там мультифункціональний засіб чистота. Ще один набір для прибирання 599 гривень, і до нього входить засіб для чищення унітазу, а також для видалення накипу та іржі, і засіб для чищення поверхонь. Ще один акційний набір – це набір для прання. До нього входить рідкий засіб для прання темних речей, для прання світлих речей, а також кондиціонер для білизни і засіб для виведення плям. Ось цей весь величезний набір вартістю 699 гривень. Знижка 127 гривень. Серветки для прибирання дому 329 гривень кожна. Обожнюю серветочки для миття скла та дзеркал. Це прям неймовірні, тому що для миття не використовуємо миючі засоби. Тільки вода і набір серветок. Ось такий каталог з неймовірною кількістю акційних пропозицій, з величезною кількістю наборів <laughs> і, звичайно ж, підтримка від нашої компанії. І я дуже рада, що ми з вами співпрацюємо з такою неймовірно дружньою та теплою компанією, як компанія Фармасі. Тримаємось і чекаємо перемоги. Всім гарного настрою!